Озвучено КнижковаХмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Розділ двадцять четвертий. Знов у вересі. Сварка. Під покривом ночі мене з Аланом переправили через Еррокську затоку, і ми почали спускатися її східним берегом до іншої схованки, що була неподалік від верхів'я Реннохської затоки. Нас вів туди один із слуг Клюні. Цей хлопчина ніс весь наш багаж і Аланів плащ. Він ішов швидкою ходою, ніби ноша, менша половина якої примушувала мене згинатися майже до землі, була легкою пір'їнкою, а я ж міг би у звичайній боротьбі покласти його на обидві лопатки. Безперечно, з порожніми руками йти було куди легше, інакше я, мабуть, зовсім не зміг би пересуватися, бо після хвороби ще був дуже кволий. Та, власне, ніщо й не змушувало нас дуже напружувати сили. Ішли ми найпохмурішими пустелями Шотландії, під захмареним небом, кожен затаївши у своєму серці якусь неприязнь. Довгий час ми йшли мовчки, насупившись, поряд або один за одним. Я був сердитий і хизувався собою, черпаючи всю свою силу в цих двох палких і гріховних почуттях. Алан теж був сердитий і засоромлений. Він соромився, що програв мої гроші, і сердився, що я так ображаюсь на нього за це. Думка про те, щоб розлучитися з Аланом, не давала мені спокою, і що дужче я схилявся до неї, то дужче соромився цього. Алан, звичайно, вчинив би дуже гарно і великодушно, якби обернувся зараз до мене і сказав: «Ідіть своєю дорогою. Мені загрожує серйозна небезпека, і моє товариство тільки збільшує небезпеку для вас». Але щоб я звернувся до друга, який безперечно любить мене, і сказав: «Вам загрожує велика небезпека, мені менше, ваша дружба обтяжує мене, ідіть, ризикуйте своїм життям і зносьте труднощі самі». О, ні, неможлива річ. І навіть на саму думку про це щоки мої горіли від сорому. І все-таки Алан повівся як мала дитина, і навіть як зрадлива дитина. Видурити в мене гроші, коли я лежав майже без пам'яті, було не набагато краще від звичайної крадіжки. І ось тепер він плентав поруч мене, не маючи ні мідяка за душею, і, здавалося, був цілком задоволений, що може жити чужим коштом на гроші, які він примусив мене вижебрати. Правда, я ладен був поділитися з ним, але мене дратувало, що він так покладався на мене. Ці дві думки найдужче непокоїли мене, але я не міг навіть рота розкрити, щоб висловити хоч одну з них, бо це мало б вигляд чорної невдячності. Тому я зробив мало не гірше. Не говорив ні слова зі своїм товаришем, а тільки крадькома позирав на нього.
Нарешті, на другому боці Ерокської затоки, коли ми перетинали м'яку, зарослу очеретом галявинку, де йти було легше, Алан не зміг більше витримати і підійшов ближче до мене. «Девіде», – сказав він, – «друзям годиться інакше сприймати такі дрібниці. Я дуже шкодую, що так сталося, і не приховую цього. Коли ж ви маєте в душі щось проти мене, то краще скажіть про це». «Хм», – протягнув я. «Нічого проти вас я не маю». Мої слова, мабуть, збентежили його, і я підло зрадів цьому. «Справді», – промовив він тремтячим голосом. «А коли я зізнаюся, що вважаю себе винним?» «Ще пак, звичайно, ви винні», – відповів я холодно. «Але ви не станете заперечувати, що я ні разу не дорікнув вам». «Правда», – погодився Алан. «Проте ви дуже добре знаєте, що поводилися куди гірше. Може, нам краще розлучитися? Ви вже одного разу казали мені про це. Ви й тепер маєте таке бажання. Між цим місцем і двома морями достатньо гір і вересу, Девіде, і я змушений зізнатися, що аж ніяк не прагну залишатися там, де мене не хочуть. Його слова вразили мене, мов удар шпаги. Вони наче вивели на світло всю мою нещирість. «Алане Берк», – вигукнув я, – «невже ви гадаєте, що я повернуся до вас спиною в тяжку для вас хвилину? Ви не смієте говорити мені цього. Вся моя поведінка доводить інше. Щоправда, я заснув на болоті, але я був тоді дуже стомлений, і ви несправедливо закидаєте мені це». «Я ніколи не докоряв вам», – кинув Алан. Ну а крім цього, вів я далі, я не зробив нічого такого, що давало б вам право своїм припущенням прирівнювати мене до собаки. Я ще ніколи не зраджував товариша і не збираюсь починати з вас. Нас єднають такі речі, яких я не забуду ніколи, навіть якщо ви забудете. Ось що я скажу вам, Девіде, мовив Алан дуже спокійно. Я давно вже завдячую вам своє життя, а тепер ще й заборгував гроші. Може, ви трохи полегшите мій тягар. Слова Алана мали б зворушити мене. Вони справді вплинули на мене, але не так, як слід би. Я почував, що поводжусь погано, і злився не тільки на Алана, а й на самого себе. Від цього я став ще жорстокішим. Ви просили мене висловитися. Гаразд, я висловлюсь. Ви самі визнаєте, що зробили мені погану послугу. Мені довелося проковтнути образу, але я не кинув вам жодного докору, навіть не згадав ні разу про всю справу, поки ви не почали самі. А тепер ви ганите мене, кричав я, за те, що я не можу сміятися і співати, радіючи зі свого приниження. Може, ви ще захочете, щоб я став перед вами на коліна і дякував вам. Вам слід більше думати про інших, Алане Брек. Якби ви більше думали про інших, то, можливо, менше говорили б про себе. І коли ваш відданий друг мовчки стерпів образу, ви повинні радіти і дати йому спокій, а не зловживати цим.
З ваших власних слів виходить, що саме ви в усьому винні, а тому не вам би шукати сварки. Оближте, не стерпів Алан, з мене досить. І знов між нами запала мовчанка. Мовчки ми дійшли до місця призначення, повечеряли і лягли спати, так і не промовивши більше ні слова. Другого дня, коли вже смеркло, слуга Клюні допоміг нам переправитись через Ренохську затоку і дав пораду, якого шляху нам краще триматися. Він радив негайно ж піднятися в гори і йти далі кружним шляхом, обминаючи вершини Глен-Лайону, Глен-Лохаю і Глен-Дохарту, і спуститися з гір у південній, менш гористій частині Шотландії біля Кіппену і верхів'я форту. Аланові не дуже сподобався такий маршрут, який вів через володіння його лютих ворогів гленорхських кемблів. Він не погоджувався зі слугою і запевняв, що, повернувши на схід, ми майже одразу потрапимо в країну атольських стюартів, які були одного з ним плем'я і походження, хоч і підкорялися іншому вождеві, і крім того прийдемо туди, куди нам треба набагато легшим шляхом і швидше. Але слуга, який, певно, був старшиною розвідників Клюні, розбив усі його докази, назвавши чисельність військ у кожній окрузі, і під кінець переконав Алана, що ніде нас не будуть так мало турбувати, як у країні Кемблів. Алан нарешті погодився з ним, хоч і не зовсім охоче. Це одне з найгірших місць у Шотландії, сказав він. Скільки мені відомо, там нема нічого, крім вересу, ворон і кемблів. Та я бачу, що ви людина розважлива, тому хай буде по-вашому. Отож ми рушили вказаним шляхом і майже три ночі мандрували в диких безлюдних горах, поміж витоками бурхливих гірських річок. Часто ми йшли в густому тумані, майже весь час віяв вітер, безперестану лив дощ, і ні разу нас не підбадьорив бодай один промінь сонця. Вдень спали на промоклому вересі, а вночі без спочинку видиралися поміж величезними скелями на карколомні гори. Ми часто блукали. Іноді нас огортав такий густий туман, що доводилося зупинятись і чекати, поки він розійдеться. Про вогнище нічого було й думати. Єдиною нашою їжею був драмах і шматочок холодного м'яса, яке ми прихопили з клітки. Натомість води не бракувало. Ми терпіли жахливі труднощі, які здавалися ще жахливішими через похмуру погоду і дику навколишню місцевість. Весь час я мерз, аж зуби цокотіли, дуже боліло горло, як і тоді, коли я був на острівці, не давав спокою гострий біль у боці. А коли я спав на своїй мокрій постелі, а зверху періщив дощ і піді мною просочувалось крізь верес багно, в уяві знову оживали найгірші хвилини моїх мандрів.
Я знову бачив башту в Шоозі, освітлену блискавкою, Ренсома, якого несуть похмурі матроси, Шуена, що помирає на підлозі в кормовій рубці, або Коліна Кембла, як він хапається пальцями за свій одяг, немов намагається розстебнути його. З такого тривожного сну я прокидався, щоб знову сидіти в тому ж багні, де й спав, і їсти холодний драмах. Дощ різко шмагав моє обличчя або крижаними краплями стікав по спині, нас огортав густою поволокою туман, і здавалося, ніби ми перебуваємо між чотирма стінами в темній кімнаті. Часом налітав вітер, розганяв туман, і тепер перед нами внизу відкривалася прірва якоїсь похмурої долини, де клекотіли потоки води. Шум незліченних гірських річок долинав звідусіль. Від безперервного дощу річки розлилися і вийшли з берегів. Усі долини, мов водойми, наповнилися водою. Кожен струмок перетворився на бурхливий потік. Під час нашої нічної ходи було якось урочисто від гулу води внизу, в долинах, схожого то на гуркіт грому, то на гнівний крик. Тоді я чудово зрозумів казку про водяника, духа потоків, що нібито голосить і реве біля броду, поки надійде приречений на смерть мандрівець. Мені здавалось, що Алан вірив у це чи майже вірив, і коли ревіння води досягало незвичайної сили, я мало дивувався, хоча, звісно, обурювався, бачачи, як він хреститься по-католицькому. За весь час цих жахливих блукань між мною і Аланом не відчувалося товариських взаємин, ми навіть рідко розмовляли. Щоправда, я був смертельно втомлений, і це повністю виправдовувало мене. Але крім того, я зроду не вмів прощати. Мене не зачіпали дрібниці, проте я довго не міг забути образи. Тепер же я злився не тільки на свого товариша, а й на самого себе. Останні два дні він був дуже ласкавий і, хоч мовчав, намагався весь час допомагати мені, сподіваючись, очевидно, що моє незадоволення минеться. Я ж розпалював свою злобу, грубо відмовляючись від Аланових послуг, і звертав на нього стільки ж уваги, як на кущ вересу або камінь. На другу ніч, власне, на світанку третього дня, ми вийшли на дуже відкритий схил гори і тому не змогли виконати свого звичайного плану, тобто одразу ж попоїсти і лягти спати. Перше ніж ми досягли місця, захищеного від стороннього ока, вже розвиднілося. Щелив дощ, але туману не було. Глянувши на мене, Алан стурбувався.
Ви б краще віддали мені свій клунок, сказав він, мабуть, уже в дев'ятий раз відтоді, як ми попрощалися з розвідником біля Ренокської затоки. Дякую за турботу, але я почуваюся дуже добре, відповів я крижаним голосом. Алан густо почервонів і кинув. Більше я не пропонуватиму своїх послуг, я не з числа терплячих людей, хлопче. А я й не казав ніколи, що ви терплячий, відрубав я. Це була груба відповідь недоумкуватого десятирічного хлопчака. Алан нічого не сказав, але з його поведінки я зрозумів, що відтепер він, очевидно, цілком простив собі свій вчинок у домі Клюні. Він знову заломив на бакир свого капелюха і йшов, весело насвистуючи пісеньки і скоса позираючи на мене із задирливою посмішкою. На третю ніч ми мали перетнути західну частину округи Балкідер. Ніч зайшла ясна і холодна, в повітрі відчувався морозець, віяв північний вітер, що розігнав хмари і відкрив яскраві зорі. Струмки, як і раніше, були переповнені водою і з гуркотом проривалися поміж скелями. Однак я помітив, що Алан більше не думав про водяника і був у піднесеному настрої. Та для мене зміна погоди прийшла надто пізно. Я так довго пробув у багнюці, що, як сказано в Біблії, навіть одяг мій бридив мене. Я смертельно стомився, я був тяжко хворий, відчував біль у всьому тілі, мене морозило. Холодний вітер проймав наскрізь, а від його завивання ставало моторошно. В такому жалюгідному стані я мусив ще й терпіти присікування свого товариша. Він дуже багато говорив і завжди звертався до мене глумливо, називаючи не інакше як Вігом. Ось, зловтішався він, ось вам чудова нагода плигнути, любий Вігу. Я знаю, що ви добрий плигун, і таке інше. Все це говорилось глумливим тоном і з глузливим виразом обличчя. Я розумів, що сам, а не хтось інший винен у цьому, але був у надто жалюгідному стані, щоб іще й каятись. Я почував, що мені вже недовго лишилося плентатись, що незабаром доведеться лягти і померти в цих мокрих горах, як вівці або лисиці, і мої кістки білітимуть тут, як кістки дикого звіра. Можливо, я міркував дуже легковажно, але думка про таку смерть почала мені подобатись. Я став пишатися тим, що помру самотньо в пустелі, і дикі орли кружлятимуть наді мною в останні хвилини. Алан тоді пошкодує, думав я. Коли я помру, він пригадає, скільки завдячує мені, і згадка ця буде для нього мукою. Так я йшов і розмірковував, наче хворий, недоумкуватий і бездушний школяр, розпалюючи в собі злобу проти свого ближнього, тоді як мені слід було б упасти на коліна і благати Бога про милосердя.
На кожну Аланову насмішку я втішав себе. Що ж, глузуйте, думав я. В мене є на поготові ще краща відплата. Коли я ляжу і вмру, моя смерть буде для вас все одно, що ляпас в обличчя. О, яка помста! Ах, як ви будете шкодувати за своєю невдячністю і жорстокістю. Тим часом я почувався дедалі гірше й гірше. Одного разу я впав, ноги просто згиналися піді мною, і це на якусь мить вразило Алана. Але я так швидко підвівся і пішов далі, буцімто нічого й не сталося, що він одразу ж забув про цей випадок. Мене кидало то в жар, то в холод, в боці кололо нестерпно. Нарешті я відчув, що не можу рухатись далі, і разом з тим у мене раптом з'явилося бажання зачепити Алана, дати вихід своєму гнівові і швидше вмерти. Він щойно назвав мене вігом, я зупинився. «Містере Стюарт», — сказав я голосом, що дрижав як струна, — «ви старший за мене і повинні вміти поводитись. Невже ви вважаєте розумним чи дотепним докоряти мені моїми політичними поглядами? Я гадав, що коли джентльмени сперечаються, то роблять це ввічливо. Якби я не думав так, то зумів би поглузувати краще, ніж ви». Алан зупинився і став навпроти мене, схиливши на бік голову і засунувши руки в кишені штанів. Його капелюх був заломлений на бакир. Він слухав, злостиво посміхаючись. Це я розгледів при світлі зірок, а коли я закінчив, він почав насвистувати якобітську пісню. Цю пісню склали, щоб висміяти генерала Копа, розбитого біля Престон Пенса. «Гей, Джонні Копе, ти ще живий, і барабан твій кличе ще на бій». Мені спало на думку, що в той день, коли відбулася ця битва, Алан боровся на боці короля. «Чому ви насвистуєте саме цю пісню, містере Стюарт?» – спитав я. «Може, для того, щоб нагадати мені, що вас бито з обох боків?» Пісня завмерла на Аланових губах. «Девіде», – обурився він. «Пора кінчати з таким вашим поводженням», – вів я далі. «Я хочу сказати, що з цієї хвилини ви будете ввічливо висловлюватися про мого короля і моїх добрих друзів Кемблів». «Я Стюарт», – почав був Алан. «О», – перебив я його. «Я знаю, що ви маєте королівське ім'я. Однак годилось би вам пам'ятати, що відтоді, як я потрапив на верховину, мені доводилось бачити багатьох, хто має це ім'я, і найкраще, що я можу про них сказати, їм не завадило б помитись. Ви розумієте, що ображаєте мене? Майже прошепотів Алан. Даруйте, знову перебив я його, але я ще не закінчив. Якщо вам не подобається ця проповідь, то ще менше сподобається її кінець. За вами ганялися дорослі люди з моєї партії, а ви мстите неповнолітньому юнакові. Мені здається, це жалюгідна розвага. Вас били і віги, і кембли, ви тікали від них, як заєць. Вам годиться з повагою говорити про них.
Алан стояв непорушно, і тільки поли плаща ляскали на вітрі в нього за спиною. Шкода, нарешті промовив він. Ви сказали такі речі, які не можна залишити без уваги. Я ніколи й не просив вас про це, відказав я. Я готовий, як і ви. Готові? Перепитав він. Готовий. Я не такий хвалько, як деякі мої знайомі. Нападайте. І, вихопивши шпагу, я став у позицію, як навчав мене цього сам Алан. Девіде, закричав він, ви з глузду з'їхали. Я не можу нападати на вас, адже це буде просто вбивство. Що ви й мали на меті, коли ображали мене, кинув я. Ваша правда, вигукнув Алан і якусь мить стояв, збентежено чухаючи потилицю. Чистісінька правда. Ще раз вигукнув він і витяг шпагу з піхов. Та перше ніж я встиг доторкнутися до неї своєю шпагою, він відкинув її геть і впав на землю. Ні, ні, стогнав він, ні, ні, я не можу, не можу. Останні рештки мого гніву зникли, і я відчув себе всього-навсього хворим, нещасним пустим хлопчиськом, який сам дивувався скоєному. Я віддав би весь світ, щоб повернути свої слова назад. Та сказаного не повернеш. Я згадав Аланову доброту і хоробрість у минулому, згадав, як він терпляче допомагав мені і підбадьорював мене в найтяжчі дні наших поневірянь. Потім мені пригадалися мої власні образи, і я зрозумів, що назавжди втратив цього відважного друга. Кволість, яка валила мене з ніг, подвоїлась, гострий біль стримів у боці, ніби лезо меча. Мені здалося, що я не притомнію і зараз упаду. За ту мить я багато передумав. Ніякі перепросини не могли викреслити сказаного, про це нічого було й думати, ніщо не могло змити образи. Але там, де перепросини були б марні, волання про допомогу могло б іще вернути Алана мені. Я відкинув геть свою гордість. Алане, звернувся я до нього, якщо ви не допоможете мені, я тут і помру. Він схопився і глянув на мене. Це правда, додав я. Я помираю. О, відведіть мене хоч під яку-небудь покрівлю, там буде легше вмирати. Мені не було потреби прикидатися. Без будь-якого зусилля я говорив зі слізьми в голосі, який міг би зворушити навіть кам'яне серце. Ви можете йти? Спитав Алан. Ні, відповів я, без допомоги не можу. Останні години я ледве тримався на ногах, у боці коле так, немов там розпечене залізо, я не можу вільно дихати. Якщо я помру, ви зможете мені простити, Алане. В душі я весь час любив вас, навіть коли був найлихіший.
Замовкніть, цитьнув Алан. Не говоріть цього, Девіде, любий, ви знаєте. Ридання здушили його слова. Дайте я обійму вас, сказав він. Отак. Тепер дужче спирайтесь на мене, Бог відає, де тут поблизу житло. Ми в Балкідері. Тут повинно бути багато осель, у тому числі й осель моїх друзів. Вам так легше йти, Деві? Легше так я можу йти, відповів я і потиснув йому руку. Він знову мало не розридався. Девіде, я дуже погана людина, у мене нема ні розуму, ні доброти. Я забув, що ви ще дитина, і не помічав, що ви ледве тримаєтесь на ногах. Девіде, ви повинні простити мені. Не говорімо більше про це, друже, сказав я у відповідь. Нам не варто намагатися виправити один одного, в цьому вся річ. Ми повинні терпіти і прощати, друже Алане. О, як же мене шпигає вбік. Невже поблизу нема жодної оселі? Я знайду її для вас, Девіде, запевнив Алан. Зараз ми спустимося вниз понад струмком, там мають бути житла. Бідний мій хлопчику, може, вам буде краще, коли я понесу вас на спині. Що ви, Алане, здивувався я. Адже я на добрих дванадцять цалів вищий за вас. Зовсім ні, запально вигукнув Алан. Ви вищі лише на якийсь цаль чи два. Звичайно, я не кажу, що мене можна назвати високим. А втім, додав він, і голос його якось смішно змінився. Ви, мабуть, близькі до правди, я помилився. Ви справді вище на фут чи й на лікоть, а може навіть і більше. Було приємно і смішно слухати, як Алан відмовлявся від своїх слів, боячись нової сварки. Я, мабуть, засміявся, коли б не так боляче кололо в боці. Та якби і сміявся, то, гадаю, мені довелося би і заплакати. Алане, вигукнув я, чому ви такий добрий до мене? Що примушує вас піклуватися про такого невдячного друга? Далебі не знаю, відказав Алан, бо я саме й любив вас за те, що ми ніколи не сварились, але тепер я люблю вас ще дужче.